А хто тут у нас? От такий от інкубатор я собі зробив. У кого є бажання, звісно, можна витратити трошки грошей в районі тисячі плюс, купити простий інкубатор з пінопласту. Можна в районі 2000, і це буде, чи 2500, і це вже буде більш кращий інкубатор з кулерами і таким іншим. А можна взяти і зробити самому, що я, в принципі, і зробив. Кого зацікавило, запрошую до перегляду, а також, якщо вам сподобається, не забудьте обов'язково підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Ящик. Ящик колись лежав на горищі десь старий радянський ще воєнний. Ліг в основу, так як уже, в принципі, це готова була платформа. Зсередини обшитий екструдером товщиною 10 мм. Цього, як показала практика, достатньо. І оброблений таки доволі якісною водоемульсіонною фарбою. Бо є вони дешеві, які стираються, а це саме миюче. Тобто, якщо там десь курчатка лупляться, десь туди сміттячко трапляється, лапу не всунь, сміттячко десь туди падає, чи ну таке, що можна взяти його легенько промити. І куди ти лізеш? Зробив я його двохкамерним, тобто окремо камера нагріваючих елементів і окрема камера для самих яєчок. Там, де яєчка лежать, тут доволі все просто. Ну, така сітка, тут кнопочками я його перекріпив. Звісно, можна було б і тонесенькі, тоншенькі, точніше, реєчки, і тоді влізло більше яєчок. Але мені багато не треба, тому мені цього достатньо. Здається, по 9, 54. 54 яєчка вкладається, влазить ось сюди. Ну, але можна і отак сюди міжряддям, так скажемо, класти. І тоді, здається, 80 я закладав. Ще там знайомому висиджував курчаток. На низ ставиться таке звичайне садове корице, в яке наливається водичка. В корице кладеться отака сіточка, а зверху марля, ну, щоб випаровувалася волога. А щоб легше було доливати водичку туди, ось така от трубочка, і вона виходить прямо вон туди, і водичка потрапляє прямо в корито. Тобто ззовні спокійно собі лієчку вставив, залив водичку, і вона туди нормально заливається. Не треба нічого піднімати, щоб долити водички.
Ну і під саме корице підставляють два брусочка, щоб, ну, якби відстань була від дна, щоб проходило повітрячко. Тут, в принципі, ну, оглядове віконечко, основне, в принципі, оце. Робив іще одне, але воно, ну, не сильно я в нього заглядаю, а основне оце, от його достатньо. Його ширина, здається, чи 5 см. Ну, його вистачає. На кришці так само той самий екструдер, поролоновий ущільнювач. Все чудово, все гарно. Ну і тут оглядове віконечко, щоб контролювати, ну, у випадку чого взяв, заглянув і дивишся, чи лампочки світяться, чи не світяться. Ну, бо все ж таки може бути таке, що якась та й згорить. Ну, тепер перейдемо до камери нагрівальних елементів. Розділена дві камери полікарбонатом 2 мм. І внизу он там насверлені отвори, здається, в діаметрі 25 мм, наскільки я пам'ятаю. От тако внизу по всьому периметру. То коли кулера дують, вони обдувають лампочки і повітря виходить он тудою низом і розподіляється далі, ну, отак от по всьому. Ну, за вентиляцію я пізніше розкажу, що як тут облаштовано. Далі із нержавіючої сталі у мене були листочки, здається, чи 0,8, чи одиничка, теплові екрани з одного і з другого боку. Кулера брав от такі от два, але вони, ну, думав, вистачить, там, здається, 1200 обертів, але, як на мене, то трошечки маловато. То був у мене валявся із старого комп'ютера більш потужніший, то там трохи більше оборотів. Я його поставив на основний контур. Ну, про контури зараз розкажу. Тому один такий, а другий трошечки потужніший, трошки більше обертів. Нагрівальні елементи. Значить, проєктував я його як трьохконтурний. Один контур. Послідовно з'єднані дві лампочки з обох боків. От, викручуєш лампочку і гаснуть обидві. Вони працюють постійно, тобто вони постійно потихесенько подають тепло. Далі, другий контур, в принципі, такий самий, он нижні, викручуйся. Нижні лампочки так само. З'єднані вони послідовно. Значить, робив я так. Оці от лампочки верхні по 40 Вт, нижні по 60 Вт. Їхня функція постійно підігрівати повітря, завдяки чому не так часто вмикатиметься основні лампи, які з обох боків. Одна ось тут посередині і друга так само з цього боку, які працюють окремо. Зараз розкажу.
Чому я і зробив, що отут верхні по 40 Вт, а нижні по 60 Вт. Тобто, в залежності від того, де стоятиме інкубатор, якщо, наприклад, в хаті там, де 20 плюс градусів, то достатньо оцих 40 ватних лампочок. Якщо на дворі там плюс, ну, скажімо так, 18 чи десь в закритому приміщенні приблизно, де холодніше, то тоді включаються і будуть працювати 60 ватні, вони будуть давати більше тепла. Далі, основні нагріваючі лампи, як я вже казав, посередині, вони по 40 Вт з обох боків, ну, от вони посередині. Основна, ну, та, що я зробив, то оця от, а ця йде вона як резервна, на випадок, якщо оця згорить, і вона виконує функцію, якщо, наприклад, відкриваєш, там чи для провітрювання вже на останніх етапах, температура трошки опускається, і для того, щоб швидше нагналася температура, умикаються дві основні лампи. Ця тухне раніше, в неї поріг включення, ну, якщо, допустимо, оця 37,8 я приблизно виставляю, то та десь на 37, тобто вона виключається раніше, ну і за рахунок інерції ще трошки дає тепло, і вже потім працює лише ось ця ось лампочка. Значить, лампи основного нагріву керуються, ну, звичайними недорогими терморегуляторами W1209, один і другий. Хоча вони і достатньо дешеві, але температуру вимірюють таки точненько. Хоча обидва я калібрував. Але відносно мого точного термометра, який я зараз не покажу, бо я не знаю, де я його задів, то похибка була 0,2 градуса. Тобто, ну, в принципі, нормально вони показують. Так, ось включився нагрів однієї лампочки. Ну, це я включив, можна на нагрів або на охолодження ставити. Кому цікава інструкція до неї, дивіться окремо. А самі датчики на температуру, он там он, прикручені до ложе, скажімо так, для яєчок. Он там пінопласт, і вони просто вставляються на одному рівні. Там два робочих, третій, то я колись робив, коли були відключення світла, он там он внизу 12-вольтовий спеціальний кабель. Ну, там я робив свою систему, але то суті не стосується, то зовсім інша справа. Блок живлення 12-вольтовий на 10 ампер. Він живить самі оці регулятори і кулера. Ну, а самі лампочки вже працюють від 220 вольт.
Вентиляція. Отут в кришечці є 4 отвори. Сюди я запхав ці кришечки зі шприців, і так само он там он внизу симетрично 4 штуки. Тут над рівнем вентиляторів ці ж самі, але ж самі вже шприци. Тобто отак закриваєш і видно, он там крутиться вентилятор. Фактично вентилятор витягує повітря ось сюди, проходить далі, і в основному я відкриваю он там кутові. В основному кутові я відкриваю, і таким чином циркуляція проходить повністю по всьому об'єму. За рахунок того, що частина повітрячка виходить так само ось сюди. Виходять різні шкідливі гази, які виділяють яєчка, особливо в останні дні. От такий от інкубатор у мене вийшов. Кому сподобалося, не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на канал. Так, тут готуюся закладати. Спочатку були в мене трубки, які вставлялися, ну, щоб повітрячко доходило аж сюди в край, так як це, ну, більш холодніша зона, але то було трошки незручно, і взяв такий текстоліта, тазик з водичкою стоїть. Ну і тоді повністю вся зона на однакову температуру йде. Ну, так от відкриваєш, температура трошки падає, вмикається один контур, основна лампочка. Ще температура впала і вмикається інша лампочка. Тут у нас вже поповнення. А так от.